Зараз ми йдемо на територію готелю Domes Elounda, п'ятизірковий, і від дороги до готелю веде така доріжка, яка захоплює дух. Подивіться, будь ласка, що за моєю спиною. Неймовірний колір моря, неймовірні край, краєвиди. Е, також знаходиться фортеця, прямо острів серед моря. І зараз на території, дивіться, що тут, як тут. Тут неймовірно красиво. Також стоять електрокари, які розвозять туристів, відпочиваючих з котеджа в котедж, ресторан і так далі. І ці котеджі прямо розташовані каскадом на горі. Дуже гарне, приємне враження е, складає одразу з перших кроків. Е, все чисто, гарно, доглянуто, зелена, неймовірного кольору травичка. І зараз я вам покажу, що тут всередині.
Щоб довго не тримати інтригу, я вам скажу, в готелі є навіть вертолітна площадка. Я думаю, що це свідчить про рівень готелю, отож будемо його розглядати з такого спектру.
В цих лабіринтах заблукала, від групи відстала. Зараз буду телефонувати, де вони знаходяться, щоб продовжити огляд. Але дивіться, які красоти.
Ну що ж, але в будь-якому готелі все починається з ресепшену. І цей готель не виняток. Заходжу на ресепшн, з якого починаються ваші поселення, виселення, також лобі-бар. А тут така краса, просто краса неймовірна, красотіще! Плакати хочеться від цих гарних виглядів. Готель Domes of Elounda – він для якісного, елітного сімейного відпочинку. Завдяки тому, що велика каскадна територія, гостей поселяють в окремі віли, які розміщені хаотично по території. І таким чином створюється приватність, тобто кожна сім'я має окремий вхід, а також деякі віли мають ще свої басейни, і таким чином створюється м, приватність. Ну і, звичайно, лобі, також ресепшн. Тут місця для загального призначення, де можна посидіти за смачним коктейлем і милуватися гарними краєвидами. Готель працює по системі сніданки і вечері, а обіди можна замовляти в таверні.
Тераса готелю Дом Домес. Дуже гарно, неймовірно. Огляд на триста шістдесят градусів. Це просто, це просто рай.
Дуже велику увагу готельєри приділяють якості харчування. Зараз ми з вами проходимо по головному ресторану. Тут відбуваються сніданки і вечері. Крім цього, є ще а-ля карт ресторани. А взагалі готель практикує рум-сервіс, також є безглютенове, дієтичне, вегетаріанське меню, а також дитяче харчування.
Також в ресторані є зона для людей, які палять, і для людей, які не палять, для того, щоб всім було зручно. Ну і, звичайно, що відкриті тераси для приємного споживання їжі. Готель знаходиться на першій лінії, але так як на підвищенні, то до пляжу потрібно спуститися по східцях і пройти ще й підземний перехід. Зараз я вам це все продемонструю і покажу. Поки ми йдемо до пляжу, то бачите зона басейнів, і тут лише зона для дорослих. Для діток є окремо, теж вам в кінці відео покажу. І такими неймовірно красивими видами йдемо до моря, і аж і очам приємно, і для тіла корисно. Готель був побудований у дві тисячі восьмому році, тому така територія, знаєте, буяє зеленню, а в дві тисячі двадцять першому році була його повна реновація. Також готель знаходиться в вісімдесяти кілометрах від аеропорту Іракліон, тому ваш трансфер буде тривати від аеропорту приблизно одну годинку часу. Ну і це курортна зона Ласіті, відома своїми неймовірно красивими краєвидами. Я думаю, що ви в цьому вже самі переконалися. І ось цей підземний перехід, він досить великий, об'ємний, через який ми пройшли до пляжу.
Ну, це підземний перехід. Так, тут є біч-бар, лаунж щодня. Боже, як гарно! Просто неймовірно красиво.
Унікальний пляж, такого я на Криті не бачила. Зверніть увагу, прямо на пляжі ростуть соснові дерева, також пальми. І це створює такий, знаєте, затишок, створює тінь і навіть немає парасольок, оскільки всі гості готелю лягають під дерева, таким чином дихають сосною, розпареною від сонця. І також на пляжі дуже комфортний, хороший захід в море. На пляж не обов'язково йти пішки, оскільки електрокари можуть вас завести з будь-якої віли прямо до пляжу. Ну і після пляжу детально вийшла подивитися на дорослу зону басейнів. Басейни Infinity, стильні, красиві, з дуже гарними краєвидами, видами. Ну і, звичайно, тут приємно і купатися, і засмагати. Тут же стоять парасольки, ну і, звичайно, зонтики, шезлонги, парасольки безкоштовно можна користуватися і біля басейну, і на пляжі. Також безкоштовно видають пляжні рушники. Матраси, зверніть увагу, якої якості хороші. Ну і басейн теж досить-досить великий.
В готелі Wi-Fi безкоштовний, досить хорошої швидкості, якості, також гамаки, тобто все для розміреного, приємного, комфортного, елітного відпочинку. Також в готелі є тренажерний зал, він безкоштовний, також є спа-центр. За додаткову оплату можна замовити масаж і інші процедури. Ну і зараз з вами їдемо електрокаром до дитячої зони. Вона окремо взагалі знаходиться від основної території, там же знаходиться вертолітна площадка, також там знаходиться великий басейн сімейний, багато відпочиває діток, і в них своя атмосфера, дитячий клуб там також дуже хороший, якісний, аніматори працюють, і ця зона є окремою. Ось подивіться, як тут все гарно, красиво, стильно оформлено. Ну і, звичайно, тут ще є а-ля карт ресторан, де можна харчуватися, не ідучи до основної території. Ну що ж, а тепер їдемо дивитися номера. Просто мінімальної категоризації дивимося номер. Оформлення однакове у всіх номерах, але категорій дуже багато, оскільки вони мають різну квадратуру, а також різне призначення і на різну кількість туристів. В номерах сейф, тапочки, халат, кавовий апарат, капсульний, також чайник, чайні набори, все це є безкоштовно. Ну і якщо ви візьмете вигляд на море, то буде вам щастя. Неймовірно красиві тераси з гарним кругозором. І тут можна жити, <laughs> рум-сервіс замовляти, щоб їжу приносили і нікуди більше не ходити. На першому поверсі, бачите, номер з басейном приватним, теж дуже гарно виглядає. І такі ось тут краєвиди, така тут краса. А ви підпишіться на мій канал, адже в мене все про туризм, огляди готелів, зараз публікую Крит, також є вже зроблений Марса-Алам і ще буде багато різних курортів, тільки часу не вистачає. Поставте вподобайку, напишіть коментар, можливо, ви відпочивали в даному готелі, поділіться своїми враженнями. А хто хоче, щоб я йому прорахувала цей готель, то в шапці профілю є контакти, напишіть ваші дати, також ваш аеропорт вильоту і ваш склад сім'ї, і я зроблю вам підбірку. Відправлю і забронюю.